Воно точно не зараз в такі кризові періоди збільшувати податковий тиск будь-який.
Угу. Це так.
Навпаки, будь-яка реакція влади на кризову економічну ситуацію – це зниження податкового тиску для того, щоб і підприємства, і громадяни могли, ну, встати з колін, чи хто стоїть, краще рухатись, так?
Так.
Тому що це кризовий період. Тому в цей момент абсолютно не на часі ні по нерухомості податки, абсолютно не на часі так званий податок, коли певна площа житла більше, ніж там квадратні метри, і ти маєш платити.
О, це взагалі.
Людина, яка чи купила, чи особливо побудувалась, вона на всіх етапах вже сплачувала всі податки.
Все сплатила вже так, абсолютно.
І зараз обтяжувати ще в кризовий період додатковими податками, які людина має платити з того, що вона вже заплатила, ну, це абсолютно, як мінімум, не на часі. Ми тут не можемо рівнятися на Німеччину, Францію, Великобританію і казати, а дивіться, у них так само. У них так само ми зможемо говорити, коли у нас такий самий приблизно буде рівень доходів.
Я вам скажу, знаєте, тут ви цікаву річ так от зачепили. В кожного, як кажуть, свій погляд на питання. Хтось вважає, що для нього там одного 100 метрів це мало, а для когось, для сім'ї вважається там 90 метрів це добре. І тому, коли оці критерії розписуються, там, якщо там не 60, а щось там більше, чи там 80 і більше, а будинки там такі, то в мене просто, от я коли це чую, думаю, ну а ви, по-перше, від яких ісходників, як кажуть професіонали телебачення, виходите, і чому саме накладається от на от ці метри, наприклад, а не на якісь там інші. Ну, тобто хтось же ж прораховує якби ці всі моменти. Просто я доведу, що в кожного, ну, якби свій підхід до цього. Для когось і кобила, як казав класик, невеста, а комусь ні. Тобто тут треба якось так підходити, погодьтесь, правда?
Ну, я погоджуюсь, тут справа і в тому, що незрозумілий критерій, звідки беруться ці метри.
Ну так.
Але ще більше, що це взагалі зараз не треба робити.
Це так.
Обтяжувати новими податками, якщо якась більша площа, то давайте будемо думати від зворотнього. То краще, щоб людина будувалась в Польщі, хай краще там вона, там де немає такого всього.
Або 5 людей в 18,5 метрів жили, да, тільки щоб не переплачувати, або якимось чином.
Ну, абсолютно.
Тобто це ж ще треба ж думати про якість життя людей, про що ми часто з вами в тому числі говоримо. Яка це якість?
Абсолютно.
5 людей, 18 метрів квартира.
Абсолютно.
А є і такі випадки.
Так.
Да.
Тому, якщо ми хочемо, щоб людина купляла квартиру чи будувалась в Польщі, Словаччині, чи ще де, то вона тоді там все буде оплачувати, так?
Да. Так обкладайте, правда? Так, а не тут.
Абсолютно там. То це буде краще для національної економіки.
Так. Ну, тож.
Тобто тут Виходить так, що уряд в цій фіскальній частині думає лінійно. Що от ми зараз накладемо новий податок, і він нам дасть нові більші податкові надходження.
Пане Андрій, я от з попереднім...
Але економіка не працює лінійно.
Так. Це так.
От все дуже багато взаємозв'язків. І коли ви тут робите ваші умови, людина чи організація робить все, щоб ці умови обійти. І дуже часто вихід за кордон.